Свіжа зелень особливо популярна з приходом весни. Цибулю, руколу, кріп, петрушку, шпинат додають до салатів, супів, омлетів, запіканок. Багато хто любить на гарнір відварену спаржу. Скільки коштує зелень на ринку у Тернополі, з'ясували журналісти Терену. Наразі ціни залишаються досить високими. Це пов'язано із погодою, адже дощі та холод не сприяють росту рослин. Так, на гуртовні кілограм щавлю можна придбати за сто гривень. Його привозять з фермерських господарств області. Зустрічається і нижча ціна – вісімдесят гривень за кілограм. Вартість зеленої цибулі – сто двадцять гривень за кілограм. У стільки ж обійдеться кілограм шпинату.
Цибуля йде з село. Заліщик везет нам цибуля. Местные просто. Укр- Тернопольские. Цена пятнадцать сто грамм.
Листя салату на гуртовні можна придбати по п'ятдесят гривень за кілограм, а на овочевому ринку по вісімдесят. Як розповідають продавці, популярним є мікс зелені, який складається з салату, руколи, червоної капусти. Вартість такої упаковки – п'ятдесят гривень.
Если свежайший сорок пять, если два-три дня так стоит, по двадцать пять так продаем, разумеете? Мы каждый день набираем, а, все стоит, дешевше продаем, вот так.
У топі найдорожчої зелені на ринку залишається кріп та петрушка – двісті-двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Цей товар часто везуть із Грузії, тому ціна така висока. Також досить дорога спаржа – двісті шістдесят гривень за кілограм. Подешевшення зелені варто очікувати вже ближче до літа, коли потепліє, кажуть продавці.
Цибуля зараз такая цена, потому что холодна погода. Если еще чуть-чуть через тиждень буде дешевше, может быть пятьдесят буде, потому что много буде, рожать много и так буде дешевше.
У зелені багато вітамінів, тому покупці стараються купувати пучки кропу, зелені, петрушки щоразу, як приходять на ринок.
Найчастіше зелений салат, мабуть, руколу, так, цибульку, кріп, петрушку зелену. Так, тому що в них дуже багато вітамінів і, звичайно, що для сім'ї це в кінці зими, весною це дуже поживно вживати. Я даю до всіх страв зелену петрушку, зелений кріп, то обов'язково до всіх страв. І до борщику, і до супу, і, і до салатів, до всього вживаємо.
Купляю зелень тепер, відколи живу в Тернополі, а так в загальному, то я в селі вирощую все своє. Ну, звичайно, що до салатів, до різних супів, до, до інших таких, нам казали, страв.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.